Денна пора у центрі Трускавця. Бачите, центр, хмаринки, куб, Міротель. Сніжинки вже зняли. Так завжди буває. Перед тим, як має випасти сніг, <laughs> сніжинки знімають. А тут Новий рік триває. Тут є новорічні прикраси. Хто цікавиться віллою Анастасія, хочу нагадати, в нас є <clears throat> огляд цієї вілли зсередини. Можна побачити, як там. Та, сніг випав, але не тане. То що мороз. Правда, випало його небагато. Все потрошки рухається до весни. Ні. Так, ідемо до центру. Знаєте, дуже важко іноді буває пояснити людям, що ти не куриш. <laughs> Я думаю, пан Олег, ви мене розумієте. А тут добудували будиночок новий, але не видно, щоб він був сильно заселений. І там далі видно Трускавець триста шістдесят п'ять. Туди до гори пішла вулиця Бориславська, а ми туди не йдемо. Повернемо тут ліворуч і будемо думати, як то нам зараз краще вийти до бювету. Щоб воно якось було, ну не так, щоб краще, інакше якось. Температура від'ємна. Та то видно по тому, що сніг не тане, я вже казав, але, але вітерець. А вітерець він додає в тому плані, що температура то може бути мінус три, наприклад, а при сильному вітрі воно відчувається як мінус п'ять чи мінус вісім. Лавочки. Там був час, тут лавочок не вистачало. Я думаю, пам'ятаю, тут всі місця зайняті, де яка лавочка зразу. А зараз що? А зараз лавочок вистачає всім. Можливо, то не людей мало, можливо, лавочок просто забагато стало, правда? Сані. Шайба.
А, і тут направо на Суховоля повернемо. А тут далі в центр. О, до речі, бачите, як казав той будиночок. Його будують, видно, от на Бандери той будинок, що будують, видно, як він все вище і вище виростає і закриває частину вигляду. Так, повернемо тут праворуч до гори. Пройдемося. З цього боку підійдемо. Що так далі прямо йти, то до Кристала, до Алмаза вийти. Можна, Янтаря, Рубіна. Спочатку, правда, буде Весна і Женева, але, але потім буде і все решта. З того, що я вам озвучив. Хто пам'ятає, там колись був магазин Фуршет. Його вже теж давно нема. Більше того, нема навіть магазину Сільпо, який був замість магазину Фуршет. Тут деякі приміщення здаються в оренду. Ну так, це популярно зараз. Здавати приміщення в оренду безуспішно. Парковка. А, ремонт годинників. Теж таке місце. Насправді мало де годинники ремонтують. Зазвичай з годинником щось трапилось, купуй новий. А тут ще є послуги ремонту. І видно вже готель «Весна». О, гарна назва, не гарна. Салон перукарня краси номер один. Коротко і ясно. Номер один. До речі. А знаєте ви, який санаторій у Трускавці був номер один? Перший санаторій. Ну, важко мені сказати. Але то, що пише з цього приводу науковці, це був санаторій Червоної армії. Тільки не зовсім зрозуміло, де він знаходився і чи досі зберігся. Якщо хтось може підказати, то я так сподіваюся, що хтось знає. Це в районі Каштану, і мені здається, мало би бути, бо навряд чи це там, де нинішній санаторій такого спрямування. Там пишуть, що санаторій, перший санаторій був в Трускавці створений в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Потім, за іншими даними, пишуть, що в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому був створений. Але всі джерела сходяться, що це був санаторій Червоної армії. О, дивіться, таверна, яку собі вивіску повісила, щоб ніхто не сумнівався, що, що тут є цей ресторан. Та? А потрошки спускаємося до бювету.
Сходи. Ні, ну зараз такого не буде, якщо сподіваюся, що ми зараз спускаємось там, хоп, анонс концерта. Винник співає, чи хто, ні, так зараз не буде. <laughs> Ми просто спускаємось до бювету, дивимося кришталевий. Як торговий центр з цього боку виглядає. Голуби. Найбільше біля бювету голубів, незважаючи на те, що це, дивіться, яка одинадцята сорок дев'ять, там буквально за кілька хвилин бювет відчинить свої двері. <clears throat> Поки що все одно тут найбільше голубів. Голуби найбільш вдячні. Відвідувачі Трускавця, слухачі анонсів, концертів і так далі.
Ми зробимо їх швидко та якісно. Якщо ви втратили ключі, не біда. Ми пропонуємо виготовлення нових ключів при втраті та професійне програмування ключів для вашого авто. Виготовлення ключів здійснюється на сучасному автоматичному замку, що гарантує точність та надійність кожного виробу. Довіртеся професіоналам.
Потяг не курсує. Вже кілька тижнів, як потяга не видно. А зараз буде анонс концерту. Але трошки пізніше. Обов'язково відвідаємо, покажемо. А, і голуби. Ці, які вони задумані сидять. Голуби настільки вже до мене звикли, що взагалі не лякаються, не розбігаються. Ну хіба відвертаються, то. Але є такі, що й позують. А така атмосфера о дванадцятій годині на бюветі. Ну, точніше, біля бювету.